Анекдоти українською.
Доктор Ватсон, навіщо ви з'їли дві палиці докторської ковбаси? Холмс. Ну як ви здогадалися? Це тому, що я лікар? Ні, докторе. Це тому, що вас ковбасить. Шерлок Холмс прийшов у гості до доктора Ватсона. О боже, Ватсон, ви почали вивчати хімію? Ні, Холмс. Це наразі туалетний столик моєї дружини. Звертається Ватсон. Холмс. Але як? Як ви здогадалися, що вбитий йшов саме із поліклініки? Бахіли Ватсон. Холмс. А ви не знаєте, чому ці люди біжать перед нашою машиною? Це ж просто Ватсон. Ви вже деякий час їдете тротуаром. Доктор Ватсон, ви гей? Так, Холмс. А як ви здогадалися? Знову це ваш метод дедукції? Та ні, просто спитав. Берімор. Ваша дружина всю ніч плакала. Ви що, погано з нею обійшлися? Здивовано питає Ватсон. Та ні, доктор. Навпаки, чудово обійшовся без неї. Англійський клуб джентльменів. Тут хтось ставить питання. А як же Шерлок Холмс обходився без жінок? Елемента Ватсон. Скажіть, Холмс, а чому джентльменам так подобаються довгі жіночі ноги? Елементарно, Ватсон. За законом фізики, чим довше важіль, тим менше зусиль до нього треба прикладати. Холмс. Ми, здається, докопалися до істини. Так, Ватсон. Тепер спробуємо вибратися з ями. Ватсон, вам відомо, що спільного між погодою та жіночою поведінкою? Непередбачуваність, Холмс. Так, усе вірно. Хіба що погода, мабуть, набагато більш передбачувана. Доктор Ватсон, що ви думаєте, дивлячись на ці зірки над нами? Я думаю про нескінченність Всесвіту, про тлінність всього земного, про нікчемність наших людських турбот і прагнень. А ви, Холмс? А я думаю, що якийсь злодій свиснув наш намет посеред ночі.
Зупинився Шерлок Холмс та доктор Ватсон у готелі. Вранці Ватсон покликав портьє та поскаржився. Сьогодні вночі з другої до третьої години хтось стукав знизу ціпком. Це жахливо, відповідає портьє, та й запитує. Пан Шерлок Холмс не зміг заснути? На щастя, Холмс у цей час зазвичай грає на скрипці. До Шерлока Холмса прийшов відвідувач у потертому костюмчику, пом'ятому циліндрі та сорочці з обшарпаними манжетами і почав просити про допомогу, але Холмс йому відмовив. Коли відвідувач пішов, Ватсон накинувся на детектива. Ви ж ніколи не відмовляли у допомозі бідним. Так, але він не був бідним. У нього в гаманці було сто двадцять три фунти та п'ятнадцять пенсів. Звідки ви знаєте? Холмс, дістаючи гаманець, каже: ну давайте ще раз перерахуємо разом. Холмс, а у нас у квартирі відбуваються дивні речі. Коли заходиш у туалет і зачиняєш двері, то гасне світло. Ватсон, та ви просто переплутали туалет з нашим новим великим холодильником. А як ви здогадалися? Це знову ваш дедуктивний метод. Елементарно, Ватсон, ось спробуйте цей паштет. Холмс, що з вами? Ви буквально змінилися в обличчі, побачивши цей аркуш паперу, підсунутий нам під двері. Невже це чергова загроза професора Моріарті? Ще гірше, Ватсон, набагато гірше. Це лист від самого Джека-потрошителя. Ви маєте на увазі Джека-потрошителя? Ні, Ватсон, саме від Джека. Це рахунок за комунальні послуги. Дорогий Холмс, а правда, що ви бачили собаку Баскервілей? Шерлок Холмс, простягаючи Ватсону свою трубку, каже: спробуйте, Ватсон, декілька вдохів і ви ще не це побачите. Шерлок Холмс говорить доктору Ватсону. Я бачу, доктор, ви перехвилювалися сьогодні вранці. Блискуче, Холмс. Але як це ви? Знову ваш дедуктивний метод? Елементарно, Ватсон, просто ви забули надіти штани. Йдуть Шерлок Холмс і Ватсон лісом та раптом бачать величезну купу гівна. Ось тут, Ватсон, я вперше побачив собаку Баскервілей.
Ватсон, ви вчора знову обісрались. Так, Холмс. Трохи не встиг зняти штани. Як ви це дізналися, це знову ваш дедуктивний метод? Ні, Ватсон, це запах. Гуляючи вздовж Темзи, Шерлок Холмс і доктор Ватсон побачили чарівну леді, яка борсалася у річці, розмахуючи руками. Та як справжні джентльмени, вони помахали руками у відповідь. Напилися Шерлок Холмс та доктор Ватсон пива та вивалюють з бару. Зайшли за кут по маленьких справах. І тут Ватсон здивовано питає. Холмс, а чому ми це робимо удвох, а струя одна? Елементарно, Ватсон, ви забули зняти штани. Вранці Холмс п'є на кухні каву. Входить Ватсон. Холмс і каже йому. Ватсон, вчора ви прийшли додому дуже п'яним. Як ви здогадалися, Холмс? Елементарно, Ватсон, всі сходи забльовані. Ватсоне, я дивлюся, ви сьогодні випадково вляпались лівим черевиком у лайно. А от тут же ж ваш дедуктивний метод вас і підвів, Холмс. Я в нього навмисно вступив. Холмс, я вам телефоную з Єрусаліму. Відпочивали разом із тещею, та й вона раптово померла. Мої співчуття, Ватсон. Я знаю, ви з нею були не в найкращих стосунках, але попри те, Холмс, я хочу спитати вашої поради. Якщо її хоронити в Англії, то тільки за перевезення тіла доведеться заплатити три тисячі фунтів, а за похорони тут на місці беруть лише п'ятсот. Везіть її в Англію, каже Холмс, бо там, де ви знаходитесь зараз, одного разу десь дві тисячі років тому був випадок. Похоронили чоловіка, а через три дні він воскрес. Ватсон, вам це потрібно? Беррімор, увесь пошарпаний, зі сколошканим волоссям, вбігає до кабінету сера Генрі так, що ледь не зриває з петель двері і надривним криком оголошує. Сер Генрі, Темза вийшла з берегів. Усі околиці затоплені. За три хвилини вода буде тут. Рятуйтесь, сер.
Сер Генрі дивиться на слугу нищівним поглядом і суворо промовляє. Беррімор, що це за вигляд? І взагалі, як це ви дозволяєте собі вдиратися до кабінету і кричати тут? Ви йдіть, приведіть себе до ладу і скажіть усе це так, як і належить робити слузі англійського лорда. Гаразд, сер. За три хвилини двері того ж кабінету тихо відчиняються. Входить охайний і чистий Беррімор і оголошує. Темза, сер. Ватсон, друг, ви приготували велику клітку, як я вас просив? Запитав Шерлок Холмс. Так, приготував. Але, Холмс, поясніть мені, навіщо нам ця клітка? Помилуйте, Ватсон, ми ж джентльмени. Сер Генрі Баскервіль з нами розплатився, так? Розплатився. І це означає, що настав час перевозити собаку на інше болото, до іншого сера. Беррімор, що зараз робить мій собака? Сер Генрі. Вона перетворює енергію білків, жирів і вуглеводів в продукт структурної нестійкості певної колірної гамми. Конкретніше, Беррімор. Ваш собака какає, сер. Шерлок Холмс і доктор Ватсон ідуть по вулиці та наздоганяють двох дам, які їдять морозиво. Одна лиже морозиво, інша його кусає. Холмс запитує. Ватсон, як ви думаєте, яка з цих пані заміжня? Ватсон подумав і говорить. Ймовірно, та, яка лиже морозиво. Ні, Ватсон. Та, яка кусає. Як ви здогадалися, Холмс? Елементарно, Ватсон. У неї на пальці обручка. Переконаний неодружений Шерлок Холмс говорить доктору Ватсону. Жінки гірше за розбійників. Але чому, Холмс? Тому що розбійники вимагають гаманець або життя, а жінки і те, і інше. Ватсон, у мене для вас дві новини. Гарна і погана. Спочатку погана. Наш будинок зносять. Як? Бульдозером. А на його місці буде кафе-бар. А хороша новина яка? Хороша яка? Буде хороший, затишний і недорогий бар.
Ватсон звертається к Холмсу. Шерлок, ви не бачили нашу улюблену місіс Хадсон? Підніміться на горище, доктор. Вона там повісилася. Ватсон в паніці прибігає на горище і бачить, що там нікого немає. Заспокоївшись, сходить вниз. Холмс, але її там немає. З першим квітня вас, доктор, я пожартував. Вона висить в підвалі.